Як вам Ф'юмара в цьому році? Красиво. Ну, я думаю, що це ще не всі декорації, але ці шарики дуже гарні. Особливо, що вони золоті. <laughs> Зараз скажу: «Мама, ти вообще вже помішаний на золоті». Ну да, що, люблю я цей цвет і вообще золото люблю. І я вважаю, це нормально. Так, що, ребята, починаємо нашу мийку. Я не знаю, що з цього вийде, але зараз все поетапно будемо пробувати. І це. І розберемо, що з того вийде. Дивіться, яке зараз состояние всього. Смалець везде. Я розумію, що машина, яка засиралася 22 года, зараз не одмиється. Тут пов'їдалося, ви бачите, як це болото в усю. Подивіться на ці сидіння. Тихий ужас. Все, все, все. Питаю, подивіться тут. Ну і сама велика жесть, конечно. Це наш весь салон, багажничок. Сейчас, я не знаю. Зараз ми його точно не все не очухаємо, не одмиємо. А ну, пузатая, подвинься, загражаєш весь екран. От, але щось будемо думати. Саме головне, що придумати, що зробити з оцим ділом, да, з лаком. Лак злазить двома способами. Є, що отслаюється від краски. Ото більш хороший спосіб, там якби метод, ну чи як правильно сказати, коли така у вас проблема, я знаю, що з цим робити. А це вже коли лак в'ївся в краску, і якщо зачищаєш трошки, запідшкурюєш його, то виходить ось як тут я зняв до ґрунта, бачите? Це вже ґрунт, який був під краскою. Це птичка.
Ну, до Грошей.
Ага, до грошей. До їх отсутствия, наоборот. Ну, а в мене пов'їдалося, то я, короче, не знаю, що я з цим буду робити, але щось придумаємо. Ну, собственно говоря, після мийки знаружи мало що помінялося. Ні, ну якийсь там блеск появився, да? Проблиски. Який там блеск, проблиски. Так що, зараз будемо щось пробувати зробити, да? Цей пузатий бігемот буде пилісосити, да?
Да.
Все, давай. Красота. Ну слухайте, як я і казав, звісно, що зараз тут ти нічого не зробиш, як би не старався. Це ми поки не трогали, зараз я не знаю, проведу десь невеличкий експеримент, потім буду розуміти, що я буду робити з цим. Маю в виду з зовнішнім виглядом. Дивіться всередині. Ну, Тут, по крайней мере, вже не кожане, воно ще мокре, воно ще висохне, трохи колір зміниться. В общем, карти відчухав. Сидіння трошки повідчухав. Тут, конечно, треш, но це ці сіточки знімаються, я думаю, що їх можна в посудомойку закинути. Або може колись воплотиться моя мечта, і я куплю собі хороший посудомоечный чи цей пылесос моющий. Люди добрі, з рулем треш. Я, понятне діло, що я ще і не домив його, бачите, але він уже, його треба чимось розмачувати, або якимось парком, або якимось кипяточком, або якоюсь хорошою хімією. Ну а тут, собственно говоря, ви помните стан цих сідлушок, всього остального, то трошки воно, конечно, преобразилося. От. Щось чуть-чуть на щось стало похоже. Зараз, звісно, ти його ніколи нічого це не відчухаєш, не відмиєш, але вже, да, більш-менш якийсь вигляд має. Багажник це вообще жесть. От, тут теж треба якимось паром, шмаром, хімчисткою. Ну, сидіння повимивали, повитирали, по мірі возможності, конечно. От, так що отак от. Задню полку. Ну, ще раз покажу вам з люлькиної сторони. Так що коврики треба тільки нові, нормальні. Це мама нам свої старі віддала, бо не було ніяких. Хто там в тебе, Люль?
Де?
Все правильно.
Да.
Так, ну да, короче, самое главное, ребята, по-перше, що французька краска, сама кончена, не забуваємо про це, я маю в виду на французьких автомобілях. Друге місце італійці, хоча вони розділяють третє місце пополам. От, остальних не берусь братися. Що я з цим зроблю, я ще не знаю, але дивіться, трошки від, ну, вже ж не такий на криші, як на капоті. Но це я просто лаком задув. От. Якщо його потім ще раз задути лаком, полірнути, може, цвіт вирівняється. Тут попитався вже і підкрашувати, і лаком задувати, теж трошки, бачите, міняється. Ну, наверное, я його перешкурю повністю все, потім покрашу в один колір, потім покрию лаком і потім то заполірую. Тоді щось буде, тому що є різні случаї, я вже казав, але мій вже просто, ви бачите, він, ну, просто плачевний на нет. Вот так вот французы красят машины. Удивительно, що є грунтовка. А, ні, кстати, перше місце займає АвтоВАЗ, чи як там отой весь. Да-да, це причому ще спокон віков. Ото. Знаєте, до яких пір там ще вважається, що Жигулі випускали Жигулями? Десь до начала 90-х. А от потім уже з 91-го року пропала грунтовка на автомобілях, потім метал, потім краска і все остальне. То есть, вот так воно і є в житті. Зараз Жигуль 70 Восьмого года їздить по сьогоднішній день. 91-го він уже переварений, перекрашений 7 тисяч раз, і все одно він весь гнилий і не цей. Кстати, я вам казав, да? Тоже сьогодні дивилися, дивимось ще раз. Мама, а ну трохи відійди, покажу людям, що таке машина в Італії. Тому що німця, ну, в смысле, в Германії, в Польщі, не зараз не про
Чехословакія.
Чехія, Польща, все, отакі машини з отаким дніщем ви не побачите, дивіться. Ні гнилі, ні ржавчинки, ніде нічого, дивіться. Там 2-3 года і від машини нічого не лишається. Тут уже 22 года, да? Ні, просто я чого, бо мені в Тіктокі написали, машини, які там типа знаходяться біля моря, вони швидко гниють. Ребят, нічого подобного. Це я вам можу і мамину показати, вона трошки свіжіша, 2009 рік. Такий самий стан. Їздимо по пісках, по морях. Це від зими залежить, від зими і від посипаних доріг. Так що, я не знаю, Юля, якщо я тобі оці вставочки познімаю, ти мені затягнеш другою тканиною якоюсь?
Ну, а чого ж ні, блін? Тканини.
Але воно буде відрізнятися тоді від сідушок. Та й в принципі похрен.
Ну, і що?
Ні, ну от знаєте, я чесно вам скажу, що навіть я бачу результат. А оце треба познімаю, мама, закинеш в посудомойку. Бо ці сіточки.
А я їх і так можу вимити. Ти мені їх познімай, я тобі їх вимию і так.
Надо магнітофон купити, воно тоді буде, знаєш, це намек тобі даю. Магнітофон купити, мама, надо, тоді буде пилюка.
За 15 євро і буде вискакувати пиль
Да. Пиль буде вискакувати, да, і
від громкості магнітофона.
Да.
Так подиви, яке в тебе чисте, то туди навіть і коврик не треба.
Надо, мама, коврик надо. Поняли? Рішила зекономити. Вже магнітофон ніяк не купить, ще й не хоче тепер купляти і коврик.
Слава, оце ти зможеш оце
Це ж зможу я відреставрувати колись. Я все можу. Вопрос, чи я хочу, вот. Не, ну це <laughs> да? Да, оце все, конечно, жесть жестяча. Ну нічого. Оце вже можна полірувати, кстати. Оце.
Да?
Ну, оце. Але теж для начала треба обезжирити, тра-та-та, все. Ну, бачите, яка вона. Француз, одним словом. Ребята, ну от все, я спокійний вже. Ні, дівчата ні, що мама, що Юля, зроби щось з бампером. Знаєте, да, що такі бампера, коли вони вигорають, от, то їх вже мало навіть яка хімія цей бере. Але є варіант. Да, де в нього від нього пипки?
Ну, треба в тебе взяти пипки. Немає. А може вже.
Вообще хорошо горелкою прогріти феном, ну а ще лучше горелкою все-таки, да, прогріти оце діло, і воно тоді чорніє. От, і потім уже якоюсь хімією зверху. Ну, у нас так, як у нас горілки немає, а бампер вже сірий. От. Тут я попробував нанести хімію, але дивіться, ну воно просто в'їдається в нього і все одно нічого не це. Щоб і я понімав, бо я, ви поняли, скинеш мені, мама, це.
Да.
Я коли Щось роблю, от мені кажеться, я зараз отак от воно є, після того, як я зроблю, мені кажеться, що воно остається так само і було.
Давай.
І за цього зараз ми ділимо на дві часті, як ото всі роблять, коли рекламують. І дивимось потім різницю. А потім запшикуємо другу половину.
Давай.
Погнали!
Звісно, цей багажник пошкарябаний такий. Ну, на ньому ж дрова возять, понімаєте. Так, подожди, бо з цієї сторони проти сонця. А ну-ка, о, отак, да? Ощущається разниця. І зараз ми запилимо втору сторону. Та ти що?
Конечний результат. Ну, бачите, видно, де, видать, де соединительні елементи, да, цього пластика з кузову. Воно аж побіліло вже від старості. Оце горілочкою вбирається, потім таким наноситься цим і все. І можна.
А оці царапини теж горілкою вбираються?
Да, оце, Ну, зажигалкою даже можна.
Да? Ну, зараз не буде.
Веде срачі свої показувати. Показуй. Що це?
Ой, та ти що?
Та ти що, то їх з коробок треба подоставати. Це колекція Феррарі.
Да, Феррарі.
Ну, Луїджі слідкувати лише за Феррарі. Та ти що, дай гляну.
Таких 43 штуки всього в колекції, ти знаєш? Ще є така колекція мерседесів. Ну, мерседесів, звісно, не 43, там твоєї тумбочки не хватить. Але я тобі,
Що, будемо собирати?
Да.
якщо будеш збирати, я тобі пороблю полки і будеш збирати, то доставай.
А можна достати його?
Да, його можна достати.
Доставай, там про них про всіх написано. Там ти ж знаєш, як переходити по тому, як воно називається? По якійсь тут десь картинки, то нажимаєш, переходиш, тобі показують відео, скільки їх там в колекції штук, які вони є. Там.
Ось ззаді отут отак.
Ага.
О.
Ух ти.
Ну, це ретро, це одна із перших. А це вже із сучасних більше.
Сучасних? А ці штуки вже не треба, да? Можна так ставити.
Є ще ж три кольори: чорні. А, ні, і біла ще є. Жовта, красна і біла.
Клас.
Ну, все, придумай місце і будеш збирати.
Ні, так а на що на ці бумажки?
Ні, ось все. Давай просто, ну, коробочки.
Розпаковка.
Пахне, як горішки.
Вони і схожі на горішки на наші. Купили якусь дичь, прибитою веслами, треба попробувати, що воно таке.
Ну, цікаво.
Я в нього названня хоч є якесь чи немає?
Є, там мама казала.
Ну на пакеті нічого ж не написано, да?
Ну, ночі воно якісь написано.
А.
Так, ні, це довго. О!
Це на, я тобі все розковиряв.
А, як обично.
Ти вже всі розковиряли, да? Ну.
Так, що тут у нас?
А, ну.
Прикольно. Ну, от як наш горішок. Жирненький, смачненький. Прикольно.
Ні.
Не подобається?
Не, вообще.
А мені подобається. Я знаєш, що? Я б оце б такий на сковородці почистила, піджарила. Ну, не кривись.
Я просто, наверное, вообще горіхи не люблю ніякі. То. А цей тим более.
Ні. Вкусні. Смачні.
Якісь мені аж приторним якісь.
Вкусно.